Болісна поразка, але життя продовжується. Коментар до матчу.
Ну, я думаю, що ця гра повинна піти більш на користь гравцям, що вони зрозуміли, що на кожен матч необхідно виходити. Якщо ти там, в принципі, минулого туру обіграв теж претендента на золоту четвірку, то не маєш права розслаблятись і виходити на, там, так скажімо так, у спокійному режимі. Повинно завжди бути самовіддача і допрацьовувати до кінця, що в принципі суперник сьогодні продемонстрував як приклад для того, щоб гравці нашої команди в наступному турі і з наступними такими ж суперниками робили виводи і грали з такою ж самою самовіддачею. І, в принципі, нічого страшного не сталося. Завдання залишається те ж саме – вийти в першу четвірку. Я гадаю, що ця поразка буде мотивацією того, щоб там, в тих матчах, зробити реванш і виграти. Тому все, дякую.
Все, дякую.